Пересічні громадяни України по крихті збирають необхідну гуманітарну допомогу на підтримку армії. Спортсмени теж у числі небайдужих. Криворізька міська федерація рукопашного бою ініціювала благодійну акцію, метою якої був збір коштів на закупівлю спецзасобів для військових.
Создана комиссия. Э, Здесь было всем объявлено. В комиссию входит семь человек. Они из правоохранительных органов, из юстиции, также родительский комитет и спортсмены. Э, Каждый рубль, который э, будет сюда зайден на этот фонд и счет, он будет потрачен только на эти нужды военных и семьи погибших.
Збір коштів проходив під супровід демонстраційних виступів та показових поєдинків вихованців федерації, а також тренерського складу. Акцент у виступах робили на прикладній частині рукопашного бою, що нині доволі актуальна. Протягом кількох годин просто неба глядачі захоплено спостерігали за відточеною технікою неодноразових переможців та призерів обласних, всеукраїнських і міжнародних змагань.
Для меня это честь э, выступать для такой благородной цели, чтобы помочь нашим украинским солдатам установить мир на всей Украине.
Наразі кордони батьківщини боронять чимало представників федерації. Більше десяти з них поранені. І першу допомогу своїм юні спортсмени разом із тренерами надали ще до початку акції.
Приняли решение после победы на чемпионате Европы все свои премиальные, а тренеры свою заработную плату перечислить э, в фонд э, средств закупки спецсредств нашим старшим ученикам, ну и воинам, которые защищают сейчас Украину.
За словами організаторів акції, їхній внесок скромний – допомагати спортивними досягненнями. Хай так, але сьогодні федерації вже є чим звітувати.
Мы уже закупили бронежилеты, которые передали. Часть уже передана была сегодня. Вот, часть на подходе, потому что сейчас э, в- надо стоять в очереди, чтобы закупить спецсредства. Вот. э, Хотелось бы, конечно, один э, тепловизор купить, но очень дорого, в зависимости, сколько спонсоры э, нам тоже помогут и наши жители нашего города.
Можливість допомогти військовим надихнула багатьох людей. Байдужих перехожих практично не було. Городяни охоче брали участь в акції на підтримку українських бійців.
Я вложил свои средства на то, чтобы купили бронежилеты сюда и поддержать нашу армию на востоке страны.
Очень хорошее вот мероприятие вот, э, в связи с нашими войсками. Нужно помогать, потому что если не мы, так кто?
Організатори акції наголошують, придбані спецзасоби допоможуть зберегти життя тим, хто охороняє спокій кожного українця. І ті п'ять з половиною тисяч гривень, що зібрали спільними зусиллями під час спортивного дійства, підуть на потреби українських військових. Збір благодійних коштів Федерація рукопашного бою планує проводити до кінця АТО.